Доброго дня, шановні. Ось знімаю відео за персик. Що я хочу в цьому відео сказати? Ну, всі деякі аматори кажуть, не можна обрізати, там, коли цвіте персик. Там, персик можна обрізати коли завгодно. І виламувати молоді пагони теж, коли вони мішають, коли вони тільки починають. Ось як, ось, наприклад. Навіщо цей молодий пагон буде пити соки з персика, коли він росте вверх, він взагалі не потрібен. Навіщо його до літа, ну, скажімо, чекати, ждати, щоб потім літом уже півметровий виламати. Отакий персик, це я, наприклад, теж він росте внутрь. Отакий ось росте всередину. Ой, оцей росте ось на бочок, оцей на бочок, да, під своїм весом він ще прогнеться. Ці два ми залишаємо. Оцей ось внутрь росте, як бачимо, він не потрібен. Ну, це я вкратці так почав із цього. А в основному за обрізку. От я зараз, я вже бачу, на оцих бруньках все було покрите плодушками, плодовою брунькою. Але після приморозку воно все опало. Ну, скажу так, оця я ломака, у нас так кажуть, <laughs> вона нікому не потрібна. Зачим вона буде літо пити соки? Ми неї прирізуємо на ось раз, два, три молоденькі пагінці, на які персик потім віддасть усі свої сили на літо. І він за літо оці пагонці вижене і заложить бруньку нам на той рік. Ось. Ми на той рік будемо мати на цих пагонах врожай. Так само тут ось. Тепер далі. Ось дивимося, була красива чаша зроблена, але тут також ось оцей пагін, тут скільки. Одне персеня залишилось, було все в бруньці. Із-за одного персенятки ми не будемо, ну, скажімо так, отаку гілляку, ось півметровою, ми зріжемо його ось отут. От. Оце те, що йде, виламуємо. Що в нас залишається? Боковий раз, боковий два, боковий три, боковий чотири. Потім цей також заберемо. Потім з цих бокових ми літом побачимо, які залишити на плодоношення, а які обрізати. Тому що Ну, буде видно літом. Зараз, як кажуть, не можна нічого. Так само з цими бруньками. Ну, тут, виходить, ось врожай. Ми цей врожай, як я й казав, ось ослідній плодик. Оце нормально, оце багато. Ці два забираємо. Плодушки. Плодики на такому должны бути персику, ну, скажу так, 7-10 сантиметрів. 7-10 сантиметрів. Оце лишнє також ось ось прибираємо на боковушку, зоставляємо, а лишки прибираємо. Ось. Це поки зоставляємо, воно буде ще підрізатися і обломуватися у літню обрізку, скажімо. Я скажу так, обрізку. Оце ось ми зразу забираємо, тому що він уже тут не потрібен. Тут плоди. Беремо також оці плодушки, які зверху, залишаємо один, він нікому не мішає, два і три. І ось аж у кінці четвертий, але він, я тільки доторкнувся, він обпав. Тобто він також не годен. А отут за два этих самих, за два молодих ростових пагони ми прирізаємо, щоб було живлення і щоб ці три плодики добре отплодоносили. Коли вони розвинуться літом, то ми приріжемо так. Увага, показую. Отак. Тому що ось виходять два молодих пагони, і ми оце замінимо у крону, уберемо крону, ось яка не потрібна є, і замінимо на той рік будуть отакі. Оці два плодоносить закладуть врожай. Я покажу так, як у більших. Так, ну отут трошки, тут ріденько, але ж також оце ми ось серединку оцю отак прирізаємо. Верхушки навіть по 5, 7, 10 сантиметрів. Якщо, ой, вибачаюся. Прибрали ось верхушку, навіть якщо тут два молоденькі пагінці, то ми все рівно його забираємо, тому що воно буде дуже-дуже пити поживні речовини. Тут ось ідуть, як бачимо, два, а далі нема нічого зовсім. Тобто гіллячка і один ось аж у кінці. Ну, скажу так, оцієї гіллячки 25 сантиметрів також Не потрібна вона. Ми прибираємо неї ось на оцей бокові два пагони, які потім будуть давати на той рік нам. Ось лиса гілляка. Ось лиса гілляка, тут на їй все було. Але тут, щоб не виламувати оцього, який йде ось вверх, ми просто аж отут прищипимо. Не забуваємо тільки кидати 1 сантиметр пеньочка. А оці пагони вже це буде як обновка. Тут ось гіллячка повністю. Оця є ось у плодах, то ми неї просто потім, я не хочу зразу, бо одною рукою знімаю, ми просто прорідимо потім її. І тут плодики залишимо. Ось тепер гіллячка йде. Щось я отак стану. Ось, ось плодик, ось плодик, ось плодик. А тут плодиків вже до кінця нема. Це вже виходить як лишнє. Оце лишнє є, воно не потрібне. Ми його забираємо на боковий пагін, який буде цим, і цей буде питатися від цих листочків, цей плод буде наливатися потім. І коли оце все відплодоносить, у нас є аж ось, дивимося внизу, ось відходний пагон. І ми його аж коли от плодоносить, оце обріжемо цю всю гілляку. Але не забуваємо те, що оті, що уверх, зразу треба забирати. Зразу. Оце якось так. Тут, а ось на цій гіллячці. Дивимося. Один, два, три плодики. Дуже гарні плодики, вони вже сформовані майже все. Ось. То ми прирізаємо все лишнє опять же ж на оцю гіллячку, яка відходить ось на бочок. А верхній забираємо, тому що і ось з тої сторони відходять, і ось відходить. Ми потім ці три-чотири, які відходять, ми будемо вже дивитись на них в літню обломку, обрізку також. Ось. Тут ось відходить, ростовий буде. Ми потім оцю гіллячку отак приріжемо. І цю також на оцей ми приріжемось, на оцей, коли вона. Хоча тут плодиків немає ми зовсім. Ми не будемо неї навіть і ждати літа. Ми неї просто заберемо, а воно викине нам сюди заміняючу гіллячку ось. І буде нам на той рік тут врожай. Все ріжемо, не боячись, де немає плодів гіллячки. Там ріжемо сміло, сміло притом. Тільки так буде Добрий врожай і будуть персики. Верхушечні всі, які уходять уверх. Ось як бачимо, всі ми обриваємо. Всі, які йдуть уверх, всі обриваємо. Ну, я також тут, а потім проломку зроблю урожаю. Оце отак ми його підрізали. І не боїмося, чим більше ми будемо вирізати, ось тим. Так, що в нас тут? А що це за гіллячка? Зараз побачимо. Да, тут один ось всього внизу персик, але тут ось вже якесь в'янення, ну я ще не зрозумів, яке це в'янення. Ну, побачимо на позже. Воно все оброблялося ось фунгіцидами, все должно бути. Ми його так приріжемо, ось, потім побачимо, як оцей плодик ось у нас він. Тут два даже ось плодики. Як от дасть урожай, ми її зовсім виріжемо, а от пустимо, отак приріжемо, ось виходить. Ось виходить красивий. І ось красивий. Ми неї зріжемо оцю гілляку зовсім. Ось. Але ті, що йдуть уверх, хоча ми можемо і зараз неї зрізати. Тому що тут, да, тут нема нічого. Тут жодного плода немає, абсолютно. Ні з якої сторони. О, оце буде бомба. Оце получатиметься оці тепер ось пагони молоді, вони випустяться, буде і чаша нам от за літо. І дадуть урожай на торік. А цей вертикальний ми зріжемо після того, як заберемо два плоди, коли вони дозріють. Оце отак я ріжу. Я не знаю, як другі, але я так ріжу. Бачимо, як скільки я зрізав, я не жалію. А потім все буде добре, я покажу все це літом на цьому ж персику, як що й до чого. Все, до побачення. Дякую, хто був зі мною.